Вітаю вас! До вашої уваги багатофункціональний підігрівач та стерилізатор на дві пляшечки. Водички треба набирати трішки нижче за горлишко бутилочок. Зверху контейнера є дверцята для високих пляшечок. Вмикаємо, вибираємо теплу суміш, вибираємо матеріал пляшечки, в мене пластик, потім вибираємо об'єм 130, потім я поставила температуру 50 і ставимо таймер, що через 30 хвилин почне нагріватися, але можна не вибирати, воно просто почне грітися. Вибираємо стерилізацію. Стерилізація відбувається на 100 градусів, і я поставила таймер, щоб воно стерилізувалося на протязі 5 хвилин. Для більш щільної рідини вибираємо режим теплої суміші. Ось, внизу тепла суміш. Вибираємо матеріал пляшечки пластик, вибираємо об'єм, в мене 130, і вибираємо температуру. Ну, наприклад, я там 55 ставлю. І воно починає відразу нагріватися. Можна також і таймер поставити. Відсрочка включення. Вибираємо цей режим і, наприклад, на теплу суміш. Вибираємо, через скільки треба вмикнути, наприклад, через там 3 години. Да? Потім вибираємо відразу матеріал, пластик, потім об'єм 130 і там температуру, наприклад, 50. І чекаємо, зараз загорається дисплей, що через 3 години воно почне грітися. Є ще клавіша розморожування, це друга зверху. Історія така сама. Вибираєте температуру, матеріал, пластик, як вже було. Є ще підставочка для стерилізації яєць та всілякі штучки для пляшочок. Також ви можете скористатися функцією «Нічна підсвітка». Дякуємо вам за перегляд!